В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Росіяни продовжують активний наступ на Дніпропетровщину. Поодинокі групи вже фіксують в межах нашої області, а ворог заявляє про перетин адмінкордону. Водночас нещодавно стривожили й повідомлення про захоплення Дачного. Втім, наші воїни гідно тримають оборону. Тож, що відбувалося протягом останнього тижня на лінії бойового зіткнення, розповімо у цьому випуску. Станом на 7 липня 37-ма окрема бригада морської піхоти ЗСУ заявляє про повний контроль над селом Дачним, що на Дніпропетровщині. Воїни оприлюднили кадри встановлення прапору бригади в населеному пункті.
Ми вивісили прапор нашої бригади в Дачному. Цей прапор – це символ повного та беззаперечного контролю Сил оборони України над цим населеним пунктом. Це чітке нагадування ворогу: ми тут і ми готові битися до кінця. Жодного метра нашої землі ми не віддамо без бою.
Тим часом воєнкор Богдан Пападін наголошує, що Дачне нині – це сіра зона, і за нього точиться ще й інформаційна війна. Про його захоплення раніше заявили росіяни, продемонструвавши там свою присутність. Українська сторона, в свою чергу, відповіла встановленням прапору 37-ї бригади морської піхоти. Насправді ж, додає Богдан Пападін, Дачне утримувати вкрай складно, бо це село, що складається з однієї вулиці. Там немає простору для маневру. На думку воєнкора, противник буде ще не раз так само заявляти про заходи до Дніпропетровщини, аби видати це за свою перевагу на полі бою.
Я був на командному пункті одного з батальйонів безпілотних систем і фактично бачив ось ці дороги смерті, по яким наступають російські піхотинці. Тобто це там 4 кілометри фактично лісосмуги з російськими тілами, з понівеченою технікою, мотоциклами. І російські солдати ось так ось один за одним регулярно просто по цих трупах своїх військовослужбовців намагаються наступати в бік Дніпропетровщини. Тут дійсно перевага противника в тому, що росіян досить багато. І ті резерви, які вони накопичували тривалий час, фактично вони тут зараз всі і знаходяться.
Удари по ТЦК продовжуються. Армія РФ вдарила безпілотниками по Харкову та Запоріжжю. Влучили у будівлю Харківського обласного ТЦК та СП і прилеглу територію, а також поблизу Запорізького обласного ТЦК. Є поранені військові службовці. Нагадаємо, перед цим армія РФ била по ТЦК у Полтаві, Кривому Розі та Кременчуці. І 11 липня ворог вчергове атакував будівлю ТЦК та СП, цього разу в Одесі, повідомляє низка інформаційних видань. Нагадаємо, керівництво країни-агресорки заявило, що удари по територіальним центрам комплектування навмисні. Вже 8 липня про покращення ситуації на підступах до Дніпропетровщини повідомляє воїн із позивним «Мучной». За його словами, українські сили оборони намагаються відсунути ворога якнайдалі від адмінмежі області. Зокрема, спробували залетіти у західну околицю Новосергіївки. Нині там сіра зона. Раніше звідти активно по наших позиціях працювали дрони. Тривають атаки росіян на Муравку. Там українські бійці, за словами Мучного, тримаються міцно.
Західна частина Дачного – це Дніпропетровська область, під нашим контролем. Навіть трохи далі. Супротивник поки що перебуває у східній частині. Тож у нижньому руслі річки Вовча ворог отримав добрячої прочуханки. Трохи легше стало, але загроза все одно є. Чесно, думав, вже нічого не зміниться, але все-таки є моменти, які змушують сподіватися на краще.
На тижні Україні вдалося повернути додому ще 7 дітей віком від 6 до 17 років з тимчасово окупованих територій. Усі ці родини пережили справжнє пекло. Дітей змушували відвідувати російські школи, де вчили не наукам, а пропаганді. За відмову від ворожої освіти окупанти деяким родинам погрожували позбавленням батьківських прав. Одна сім'я не мала російських документів, через що не могла отримати медичну допомогу і безпечно пересуватися. Інша з перших днів повномасштабного вторгнення донатила на ЗСУ, підтримувала армію і потрапила під переслідування ворога. У середу 9 липня стало відомо, російська армія застосувала на підступах до Дніпропетровщини токсичні речовини. Про це йдеться у звіті організації із заборони хімічної зброї. Експерти з Нідерландів на запит української сторони тричі виїжджали на місце і брали на експертизу проби ґрунту, рослинності, а ще снаряди від російських гранат, рештки безпілотника, якими ворог атакував українські позиції. Після дослідження зразків у двох окремих незалежних лабораторіях з'ясували, що на залишках зброї та у ґрунті були сліди речовини іритант. Це сльозогінний газ, що викликає гостре подразнення слизових оболонок, шкіри та дихальних шляхів. Може спричинити алергічні реакції, астматичні напади і набряк легенів. За високою концентрацією уражає печінку, серце і легені. Ця речовина заборонена Женевською конвенцією.
Повторне виявлення гранат з хімічною речовиною поблизу зон активного конфлікту в Дніпропетровській області викликає глибоке занепокоєння. Це вже третій такий підтверджений інцидент, і він підкреслює нагальну необхідність посилення дотримання конвенції про заборону хімічної зброї. Більше ніж будь-коли міжнародне співтовариство повинно залишатися пильним у захисті сталої норми проти застосування хімічної зброї в будь-якому контексті.
І до інших новин. СБУ затримала двох шпигунів з Китаю за спробу викрасти секрети Нептуна. Контррозвідка викрила двох громадян КНР, які намагалися вивезти до Китаю секретну документацію щодо ракетного комплексу «Нептун». За даними СБУ, один зі шпигунів – 24-річний екс-студент вишу, другий – його батько, який координував діяльність із Китаю. Зловмисників затримали. Обом повідомлено про підозру у шпигунстві. Їм загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. На думку полковника ЗСУ у відставці Романа Світана, китайців цікавить не сама ракета «Нептун», а система її наведення на ціль, яка, за словами військового експерта, дуже серйозна і зводить нанівець роботу будь-якої системи РЕБ.
И вот это китайцам очень важно. Они прекрасно понимают, что такого рода ракета и такие технологии, которые есть у нас на данный момент у нашего КБ, они опасны для самих китайцев, потому что нет механизма противодействовать системе грубо машинного зрения или до наведения на цель разными механизмами, исключающими прямое управление, допустим, то есть это практически уже зачатки искусственного интеллекта по определенным позициям.
Оце китайцям дуже важливо. Вони прекрасно розуміють, що такого штибу ракета і такі технології, що є у нас нині, вони небезпечні для самих китайців, бо немає механізму протидії системі машинного зору або до наведення на ціль різними механізмами, що виключають пряме управління. Тобто це зародки штучного інтелекту по певних позиціях. Вони добре розуміють, якщо такі технології потраплять до ворогів Китаю, а ми можемо це влаштувати, з нашими партнерами поділитися, то китайцям буде складно щось протиставити.
Прекрасно понимают, что такие технологии, если они пойдут по врагам Китая и как бы распространятся, мы можем это, так сказать, решить эти вопросы с нашими партнерами, поделиться.
10 липня Росія завдала масованого комбінованого удару по Україні, який тривав майже 10 годин. 18 ракет, серед яких і балістичні, та близько 400 ударних дронів, із них майже 200 шахеди. За словами військового оглядача Богдана Мірошникова, дрони запускали на наднизькій висоті, ймовірно, з метою максимізації руйнування жертв серед мирних мешканців. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки, є поранені. Експерт консорціуму оборонної інформації Олексій Їжак певен, такими масованими шахедними атаками РФ хоче спровокувати, по-перше, масову міграцію населення до Європи, по-друге, російська верхівка і досі плекає мрію про черговий майдан, коли змучені обстрілами українці мають вдатися до протестів з вимогою про мир на будь-яких умовах, аби лише припинилися атаки по цивільних. І по-третє, спричинити колапс в економіці.
Ті тези, ті пропагандистські і навіть переговорні меседжі, які лунають зараз з Росії, вони скоріше говорять про те, що Військові інструменти вичерпуються, і вони просто намагаються створити будь-що для того, щоб, можливо, в останній, ну, от на такому максимумі психологічного ефекту почати про щось домовлятись, ну, по-перше, з Сполученими Штатами, але не виключено, що і з іншими суб'єктами.
Ворог не припиняє атаки на прифронтові села Дніпропетровщини, які наближені до адмінкордону області. Під ударами, зокрема, Новопавлівка і Межова. Їх планомірно знищують ворожими обстрілами чи не щоденно, кабами і FPV-дронами. У селах залишається кілька десятків людей. Докладніше про ситуацію на цьому відтинку розповідає екс-голова Новопавлівської громади Микола Гаврилов.
Мені сьогодні тракторист сказав, що точно 100% були гради, він це бачив, він це наблюдав і таке інше. Тобто, ну а що там від лінії зіткнення, від окупованої вже частини до перших хат Новопавлівки, до початку житлової забудови, там 5 кілометрів, то там вже ну, любий вид ствольної артилерії, він спокійно добиває до Новопавлівки, так що я не виключаю цього.
Ми говорили про хроніку наступу ворога цього тижня, а на сьогодні у мене все. Для вас у студії працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!